У 1964 році світ побачив автомобіль, який назавжди змінив уявлення про американські мускулкари – PONTIAC GTO. Він з'явився як експериментальна версія середнього класу, але швидко став іконою потужності та стилю. Його створив Джон Делоріан, майбутній легендарний менеджер і інженер, який вміло поєднав агресивний дизайн з неймовірною продуктивністю. Під капотом першого GTO ховався V8 двигун на 389 кубічних дюймів, здатний видавати до 325 кінських сил. Для того часу це було щось неймовірне. Автомобіль розганявся з нуля до сотні за лічені секунди, даруючи справжній адреналін водієві. Модифікації дозволяли встановлювати систему Tri-Power з трьома карбюраторами, що збільшувало потужність до 348 кінських сил. Дизайн PONTIAC GTO 1964 року теж не залишав байдужим. Його компактний, але агресивний силует з широкою передньою решіткою, хромованими акцентами та виразними фарами підкреслював швидкість навіть у стоячому положенні. Лінії кузова поєднували елегантність і спортивний характер, і це зробило його бажаним для колекціонерів і ентузіастів по всьому світу. Салон автомобіля пропонував комфорт і стиль. Просторий, з широкими сидіннями та класичними панелями приладів, він зберігав традиції американського автопромислу, водночас не втрачаючи духу спортивного автомобіля. GTO міг бути оснащений автоматичною чи механічною коробкою передач, що дозволяло водієві вибирати свій стиль керування. PONTIAC GTO 1964 року став символом цілої епохи, часів, коли американські мускулкари були втіленням свободи, драйву та молодіжної культури. Цей автомобіль надихав на перегони, мрію про швидкість і адреналін, ставши легендою на дорозі і в серцях фанатів. Навіть зараз, майже 6 десятків по тому, GTO 1964 року виглядає свіжо і привабливо, нагадуючи про золотий вік американського автопрому.